Вітаю вас, друзі! Приходять дуже погані новини. Росіяни помстилися нам за удар по Кремлю.
Ответку по зубам. Ну, получили.
Учора дуже багато російських помийок почали повідомляти інформацію про те, що начебто російські окупанти ліквідували Залужного та Сирського.
Погиб Сырский, это генерал-полковник, командующий обороной Артемовска. Погиб Залужный.
Раніше вони вже розповідали, що начебто вони ліквідували командувача військами територіальної оборони Танцюру.
Был уничтожен бронеавтомобиль, в котором предположительно находился командующий силами территориальной обороны ВСУ Игорь Иванович Цанцура.
Але по факту це просто тупі та дешеві фейки. Танцюра живий. Учора також заступниця міністра оборони Маляр спростовувала інформацію щодо Залужного та Сирського. І, власне, потім з'явилися фото і Сирського, і Залужного. Для чого росіяни поширюють оцю тупу брехню? Для того, аби нас із вами деморалізувати, а ще щоби росіянам подати навіть брехливу, але хоч якусь перемогу, тому що перспективи у них не дуже.
Какое наше будущее?
Ну,
Прес-секретар Путіна Пєсков дав досить цікаве інтерв'ю. Хочу для вас його сьогодні розібрати. Але в цілому маю сказати, що у росіян останнім часом із інтерв'ю взагалі є якісь проблеми.
This was an unprovoked war and that their country was attacked by Russia.
No, no, it was not.
Чому вони такі знервовані? Адже наче у них усе йде за планом. Підпишіться, друзі, просто зараз на мій канал, це важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. І давайте поговоримо про це детальніше. Здається, Пєскова покусав Путін.
<clears throat> Ситуация сложная, ситуация сложная.
Пєсков дав інтерв'ю одному сербському телеканалу і намагався там півгодини пояснити, чому триденна російська спецоперація, так звана, триває вже більше року.
Вы скажете, почему русские так медленно действуют? Почему они так медленно действуют?
Потому что потому.
Специальная военная операция продолжается. Продолжается. Это очень сложная, сложная операция.
Сложная операция? Та невже? Вони ж уже наче як взяли Київ. Чому сложная?
Киев как таковой мы победили в первую неделю. Мы его, напомню, <laughs> ну просто мы в Гостомеле уже были, везде были, взяли фактически, да?
Ну добре, операція сложная, але успіхи у росіян усе одно є.
Тем не менее, освобождены от неонацистов значительные территории на Донбассе.
Вы знаете, что, собственно, в этих территориях состоялись референдумы.
До речі, а що там по так званому референдуму у Херсоні?
Херсон – это русский город и навсегда уже Россия. Русские своих не бросают.
Про це Пєсков чомусь не хоче згадувати, і настане день, він не захоче згадувати ані про Крим, ані про Донецьку, ані про Луганську або Запорізьку області України.
Противника нужно отодвинуть на значительное расстояние. И поэтому операция будет еще продолжаться.
Абсолютно підтримую. Я гадаю, що противника справді треба відсунути якнайдалі. Можливо, за Білгородську область, даруйте, республіку.
Не стоит исключать и вторжение в Белгородскую область.
Ну, как выяснилось, не стоит исключать удар по Кремлю.
Попри те, що так звана спецоперація вже давно триває на території самої так званої Росії, усе одно у росіян є вагомі успіхи, зокрема щодо демілітаризації.
Потому что, собственно, демилитаризация Украины тоже была заявлена как очень важная цель СВО.
Демилитаризация, слушайте, наводнили Украину оружием, то есть, ну, получилось ровно наоборот.
Демілітаризація йде за планом та за графіком, і вона дуже успішна. Ми із вами вже могли її бачити результати на параді у Москві, коли там проїхав тільки один танк Т-34, до речі, виготовлений у Харкові.
Парадные расчеты механизированной колонны. Она включает исторические и современные образцы боевой техники.
Ну добре, давайте вже не так сильно принижувати так звану Росію, тому що об'єктивно успіхи у них є, наприклад, у боротьбі із житловими будинками.
Вы видите, с помощью высокоточных российских ракет удалось разрушить очень много военных производств.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
И эта работа будет продолжаться.
За кожен такий удар буде помста. За кожен такий удар росіяни будуть відповідати. І маю для вас хороші новини.
Ти пам'ятаєш, як ми з тобою робили збір на помсту?
Та, це тоді, коли багато коштів зібрали і багато дронів купили.
10 жовтня 2022 року росіяни завдали масованого ракетного удару по цивільних об'єктах на території України. Ми добре пам'ятаємо той день терору.
Нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности воздушного, морского и наземного базирования.
Но эти удары не по гражданской инфраструктуре.
Того ж дня ми із Сергієм Притулою оголосили збір на помсту і закупили завдяки вам багато різних безпілотників, тих, які на полі бою знищують російську техніку, і тих, які літають набагато далі.
А ти чув, як тиждень тому в Краснодарському краї якийсь Ільський нафтопереробний завод був атакований якимись невідомими безпілотниками?
Крупный пожар тушили на Кубани. Горел резервуар с нефтепродуктами на Ильском нефтеперерабатывающем заводе в Северском районе.
Ударів було декілька. Спочатку били по цистернах, а потім іще наступного дня вдарили по нафтопереробній установці.
І я маю для вас ексклюзивні кадри того, як невідомий добрий безпілотник доставляв помсту на територію так званої Росії. Маю відзначити, що це далеко не перша і не остання така робота. На жаль, до нашої перемоги я не можу вам розповідати усі деталі, але пам'ятайте, ми із вами до цього зовсім не причетні.
І, до речі, людям, які скидались, теж подякую, вони теж не мають жодного стосунку до цього факту.
Дякуємо вам. Надалі ані ми, ані ви не будемо мати жодного відношення до бавовн на території так званої Росії.
Всім спасибі, будьте чемні, донатьте далі.
Зараз іще є багато розмов про український контрнаступ, але я особисто думаю, що треба про контрнаступ не просто говорити, а для контрнаступу треба робити. І сьогодні у мене у Telegram-каналі буде важливий збір саме на забезпечення підрозділів українського контрнаступу. Долучайтесь обов'язково. Ну а у Пєскова є пояснення, чому їхня так звана спецоперація, яка мала тривати кілька днів, триває вже більше року. І ви не повірите, але вони досі нічого не починали.
Вы скажете, почему русские так медленно действуют? Почему они так медленно действуют? Потому что русские не ведут войну. Мы не ведем войну. Вести войну – это совсем другое дело.
Тим паче під час ведення так званою Росією війни проти України з'ясувалося багато нового.
Специальная военная операция начиналась, ну, как конфликт между Россией и Украиной.
А перетворилася на конфлікт між Пригожиним та Шойгу.
Шойгу! Герасимов!
Замість розповідей про взяття Києва за 2-3 дні, тепер Пєсков, цілий прес-секретар Путіна, сидить і каже, що, можливо, російська армія візьме Бахмут. Вони вже його місяців 9 беруть.
Мы не сомневаемся, что Артемовск будет взят.
Ну а Пригожин, до речі, дуже сумнівається.
Поэтому сегодня одно из подразделений Министерства обороны бежало с одного из наших флангов.
Одразу видно, що під керівництвом Владіміра Путіна так звана Росія йде саме туди, куди й треба.
Президент Путин, он очень образованный человек.
Это не просто, извините, резиновая попа.
Проте насправді Владімір Путін приймає досить непогані рішення для України. Наприклад, міністром війни так званої Росії досі є Шойгу.
Он абсолютно не терпит некомпетентных людей рядом с ним.
Шойгу! Герасимов!
І це для нас із вами, друзі, дуже і дуже добре. Дай Бог, аби Шойгу залишався на посаді міністра війни так званої Росії до самої остаточної поразки так званої Росії. Ну а оскільки Владімір Путін дуже розумний і дуже компетентний, Пєсков виключає навіть гіпотетично, що колись його зможуть заарештувати.
Трудно себе представить, что кто-то хотя бы серьезно задумается О том, чтобы этот ордер применить в отношении президента Российской Федерации.
Сербська журналістка навіть хотіла би йому повірити, якби не знала особисто про приклади ув'язнення диктаторів.
У нас тоже там очень печальный опыт с Международным судом в Гааге.
У підсумку Пєсков сподівається у майбутньому на дуже цікаві події для так званої Росії, і ми також на це сподіваємося, але є нюанс.
Очень много всего было интересного за все эти годы. Даст Бог, еще что-то будет.
Мені особисто дуже подобається, що керівництво так званої Росії і далі перебуває у максимальній відірваності від реальності, що вони неадекватно оцінюють ситуацію, у якій опинилися. Це означає, що вони будуть приймати неправильні рішення і тільки наблизять свою остаточну поразку. Ну а ми із вами, друзі, маємо наближати нашу українську перемогу. І для цього я вам нагадую вже вкотре: не припиняйте допомагати українській армії.